Господи Всемогутній, стою перед Тобою з вірою в Твою незламну силу. Зміцни моє серце та руки. Дай мужність стояти за правду. Коли навколо буря, будь моїм спокоєм. Коли в душі сумніви, наповни мене впевненістю. Коли відчуваю слабкість, даруй Твою силу. Обійми мене своєю любов'ю і не дозволь страху чи темряві оволодіти мною. Проведи мене крізь усі випробування, щоб я залишився вірним Тобі та своїй справі. Нехай Твій небесний світильник освітлює мій шлях, а ангел-хранитель завжди буде поруч. Уповаю на Тебе, Господи, і вірю, що у Твоїй присутності немає нічого неможливого. Слава Тобі навіки. Амінь.